Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене ось такі болгарки 115. Ремонтувати я їх не буду. Я просто вам хочу показати, що болгарки колись такі були, фірма робила Інтеркрен, а зараз їх там хто підписує Makita, хто ще щось. Ну, коротше, що я вам хочу сказати, що це вся болгарка, вся повністю йде пластмасова, пластикова. Ротор хіба може бути там трошки намотаний. Я вже колись ремонтував їх, показував там трошки там міддю. І все. Шестерні, як бачимо, і корпуса йдуть пластмасові. Це йде пластик. Так само хочу вам показати їхню реальну вагу. Дивіться, повністю болгарка 790 грам. Ну, легенька взагалі. Якщо поставити, наприклад, Дніпро, в два рази важче, 1511 грам, як бачите. Поставимо ДВТ 860 ватну, 1990 грам. Тобто, як ви бачите, майже чуть не в три рази більше. Хоча тут вказали 1200 Вт. Ну, хто хоче таку потужність, прошу, купляйте такі болгарки. Зараз ще покажу, що там всередині. А тепер любителям німецького показую. Дивіться, який тут роторок. Резинка вже порвалась. Це є 1200 Вт. Коли людям говориш, купуй щось нормальне. Ні, я хочу щось німецьке, куплю. От пише, що тут пише. Щось пише Germany, 1200 Вт. Я візьму німецьке, 1200 Вт, вона сильніша. Наприклад, коли людині пропонуєш, ти візьми ДВТ, купи нормальний інструмент. Та ні, воно китайське, там 860 Вт, там, ну, слабенька. І зразу хочуть брати ось таке, вибачаю за слово, гівно, яке, дивіться, і навіть ще не домотане. Мало того, що малий метал, і ще навіть не домотане, то взагалі. І статор тут, дивіться, тут приблизно статорок такий маленький і навіть не кріпиться ніякими саморізами. Чесно, це не інструмент, а фіг знати що, ну не знаю, хіба нею папір різати, і то недовго, бо перегріється. Ось така фігня, як бачите, таку фігню роблять і таку фігню люди купують. Треба буде поставити клієнту металеві шестерні, є, підходять, є такі металеві шестерні, поставлю, ну, нехай нею бавиться далі. Ось як бачите, і така навіть діч попадається в мене в майстерні, і неодноразово люди купляють, не знаю, як вони купляють цей інструмент, його в руки взяти, напевно, чи по інтернету, чи що, ну, взагалі, як пустий. Коротше, на цьому закінчую своє маленьке відео. Все, що хотів показати, вам показав. Середину також показав, яке там начиння. Також все цікаве, що буде ще попадатися в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати. Підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів!